У Христі, у Христі є могутня сила, всі гріхи мої важкі кров Твоя обмила, в хресній смерті, Спасе мій, всім даєш прощення, хто повірить в подвиг Твій, Ти даєш спасіння. У Христі, у Христі є могутня сила, всі гріхи мої важкі кров Твоя обмила, через хресну смерть Твою в небо доступ маю, і там радощам моїм вже не буде краю. У Христі, у Христі є могутня сила, всі гріхи мої важкі кров Твоя обмила. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Слава Господу, люди! Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей, тому що ми є грішні і ми заслуговуємо на покарання. І прийде той час, коли всі люди предстануть перед лицем святого, всемогутнього і вічного Бога. І що ми скажемо йому? Біблія говорить, що жодна людина ніякими добрими ділами чи великими грошима перед Богом не оправдається. Так само, як будь-який злочинець не оправдається через те, що він робив якісь добрі діла, коли він обкрадав людей. Справедливий суддя його засудить по закону. Наш Бог є суддя справедливий. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання, щоб ми з вами могли примиритися з Богом. Господь Ісус помер, но в третій день Він воскрес. І Він живий. І сьогодні спасає людей. Но для спасіння людям потрібно єдине – це щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Ми, коли купляємо техніку, то читаємо інструкцію, як нею користуватися. Но як жити, це Боже Слово нас вчить. Читайте Його Слово. Там написано про Ісуса Христа. Нехай благословить вас Господь. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Гарного дня і щасливої дороги.